Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчаджиоглу, вчителька алгебри у дев'ятому класі. Сьогодні ми почнемо вивчати нову тему – числові нерівності. У попередніх класах ви навчилися розв'язувати рівняння. Проте на практиці доводиться часто порівнювати між собою різні величини. Наприклад, площа України становить шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім кілометрів квадратних, а площа Німеччини триста п'ятдесят сім тисяч триста вісімдесят шість кілометрів квадратних. За допомогою знаків більше, менше, більше або дорівнює та менше або дорівнює ми можемо записати це порівняння швидше, математичною мовою. Ось так. Площа України становить шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім кілометрів квадратних, що більше за площу Німеччини, яка становить триста п'ятдесят сім тисяч триста вісімдесят шість кілометрів квадратних. Проте, якщо ми добре знаємо, як порівнювати числа, чи можемо ми також порівнювати ще й вирази? Наприклад, а помножити на а відняти сім і а відняти три помножити на а відняти чотири. Ба більше, чи можна на основі порівняння одних виразів зробити висновок щодо інших? Якщо можна, то в яких випадках? Саме на ці питання ми й знайдемо відповіді. Почнемо з означень. Отже, перше означення. Число А вважають більшим за число Б, якщо різниця А і Б є додатним числом. Число А вважають меншим від числа Б, якщо різниця А і Б є від'ємним числом. Числа А і Б вважають рівними, якщо різниця А і Б дорівнює нулю. Це означення дає змогу замість порівняння самих чисел порівнювати з нулем їхню різницю. Розглянемо це на практиці. Перший приклад. Доведіть, що за будь-яких значень змінної є правильною нерівність. А додати чотири помножити на А додати один більше за А помножити на А додати п'ять. Розв'язання. Скористаємося означенням.
Нам потрібно довести, що один вираз більший за інший. Це те саме, що показати, що їхня різниця більша за нуль. Тобто, що а додати чотири помножити на а додати один, відняти а помножити на а додати п'ять більше за нуль. Розкриємо дужки. Матимемо а в квадраті додати чотири а, додати а додати чотири, відняти а в квадраті, відняти п'ять а має бути більше за нуль. Зведенням подібних доданків, а саме а квадрат та мінус а квадрат і чотири а, а та мінус п'ять а отримаємо нерівність чотири більше за нуль. А це дійсно виконується за будь-яких значень змінної, бо взагалі не залежить від змінної. Приклад два. Доведіть, що а в третьому степені відняти вісім а в квадраті більше або дорівнює мінус а додати вісім, якщо а більше або дорівнює восьми. Розв'язання. Нам потрібно показати, що різниця лівої та правої частин нерівності більше або дорівнює нулю. Тобто, що а в третьому степені відняти вісім а в квадраті, додати а відняти вісім більше або дорівнює нулю. Оскільки ми не можемо тут нічого скоротити, тобто звести подібні, також це не квадратний і не лінійний многочлен, то спробуємо розкласти його на множники. Перші два доданки мають спільний множник а в квадраті. Винесімо його за дужки. Матимемо а квадрат помножити на а відняти вісім, додати а відняти вісім більше або дорівнює нулю. І знову в нас є спільний множник у доданків. Це а відняти вісім. Виносимо його за дужки. І матимемо а відняти вісім помножити на а в квадраті додати один. Оскільки а більше або дорівнює восьми за умовою, то а відняти вісім невід'ємне число. Також квадрат числа завжди невід'ємний в дійсних числах. А тому а в квадраті додати один буде додатним числом. Добуток невід'ємного та додатного чисел – це невід'ємне число. Отже, ми довели нерівність. Приклад три. Порівняйте суму квадратів двох довільних чисел та їхній подвоєний добуток. Розв'язання. Нехай перше число – це А, а друге – це Б.
Тоді нам потрібно порівняти а в квадраті додати b в квадраті з два помножити на а та помножити на b. За означенням, це те саме, що а в квадраті додати b в квадраті, відняти два помножити на а помножити на b порівняти з нулем. Згадаємо, що а в квадраті додати b в квадраті, відняти два помножити на а помножити на b – це формула для а відняти b в квадраті. Оскільки квадрат дійсного числа невід'ємний, то а відняти b в квадраті більше або дорівнює нулю. А тому і а в квадраті додати b в квадраті більше або дорівнює два а б для довільних значень а та b. Отже, сьогодні ми пригадали, які є нерівності, дізналися, як можна порівнювати вирази і яке означення нам в цьому допомагає. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!